Всім привіт, друзі! З вами я, Руслан, ви на каналі SryptoDon, і це неочікуване відео, друге за день, але воно важливе і виходить під кінець 25 числа. Тож, власне, про докси поговоримо, бо це важливо. Як ви бачите, на ОКХ вже додано таймер, лістинг буде через 16 годин, а це означає, що ми нарешті зможемо побачити, що ж буде за ціна, що ми зможемо на цьому заробити і наскільки сильно ми знову ж таки з вами збагатимось. Одразу хочу сказати, що я націлений на таку математику. З 10 тисяч доксів я хочу отримати 50 доларів. Власне, це буде мене влаштовувати і плюс-мінус по математиці це вийде мінімальна позиція, на яку я завжди орієнтуюся. Якщо ціна буде вище, це буде тільки плюс і плюс до моєї мотивації. Ну і, власне, основна ціль, чому я записую і викладаю відео це сьогодні, тому що ОКХ, окрім тих промоакцій, які були до цього і про які ми з вами вже говорили, запустили ще одну промоакцію, де не потрібно наганяти депозити за рахунок того, що ви закидаєте 100 доларів, як це раніше в інших промоакціях використовувалося, на свій баланс. Типу робите свій свіжий депозит. Тут суть в тому, що вам просто потрібно буде прокрутити доксів на 100 доларів. І як ви розумієте, завтра це буде зробити дуже і дуже легко. Умови прості, винагороди великі, орієнтовно це десь мінімум від 5 до 20 тисяч на один аккаунт можна буде залутати, і це дуже і дуже круто. Посилання на це промо, звісно ж таки, я залишу в описі під цим відео та в телеграмові. Залітайте, користуйтеся, реєструйтеся і набивайте собі ще більше доксів, ніж було до цього.